Всіх вітаю на каналі Менстул. Сьогодні ми більш детальніше розглянемо один з найнеобхідніших інструментів для точного різу, а саме торцювальну пилу. Якщо ви займаєтеся деревообробкою або ремонтом, цей інструмент стане вашим незамінним помічником. Поговоримо про її особливості, функції та розглянемо, як вона може покращити ваші результати. Тож сідайте зручно і почнемо розглядати. Ну що, давайте детальніше розглядати торцювальну пилу від бренду Max. Розпочнімо з двигуна, оскільки це один з найважливіших елементів. Потужність даного двигуна у нас становить 2,5 Вт. Обороти він має 4,5 обертів в хвилину. А тепер переходимо більш детальніше до диску. Диск у нас має розмір 255 мм, в комплекті він йде. Як ви бачите, також має захисний кожух, щоб не пошкодити себе. Що стосується діаметру отвору, це є 30 мм, ну і максимальна глибина пропилу, яку він може зробити, це 72 мм. Щоб нахилити диск, у нас є рычаг, ми його виймаємо і нахиляємо. Кут нахилу від 0 до 45. Ця модель, як ви бачите, йде з протяжкою. Довжина протяжки це є 300 мм. Також комфортно, що зразу вибито на металі, вбито точніше, що не буде стиратися кут нахилу. Для того, щоб змінити собі кут нахилу, у нас є тут рычаг. Ми його просто піднімаємо і виставляємо. Кут нахилу, так як я казала, від 0 до 45. Лінійка є, ви собі дивитесь, наприклад, треба 45, повернули, треба 0, треба 15, також повернули і виставляєте. Також ми можемо збільшити розмір робочої площини. Для того, щоб збільшити, у нас є фіксатор, що справа, що зліва, ось такі гвинтики. Ви їх прокручуєте і збільшуєте. Тобто, щоб збільшити, ми відкрутили, також з тої сторони відкрутили. Щоб зменшити, відповідно, запихаємо назад, зафіксовуємо, закручуємо і, відповідно, у нас менший розмір стола. Якщо вам потрібно врізати по довжині дошку, відповідно, у нас ось тут є рычаг, який також фіксує, ми його відкручуємо і в нас двигун пересувається. Також плюсом даної моделі, що вона йде зразу з лазером. Комфортно, зручно, легко. Якщо ви часто працюєте торцювальною пилою, тут передбачені отвори, що з одної сторони, що з іншої сторони. Це для того, щоб закріпити певними гвинтиками і, відповідно, у вас торцювальна пила є нерухомою. Для того, щоб її переставити в інше місце, відповідно, ви відкручуєте. Це є також дуже зручно. Давайте тестувати її трішки в роботі. Сьогодні ми будемо розрізати таку невелику тирсову плиту. Ми її ставимо на робочу поверхність, зафіксовуємо тісками, вони в комплекті йдуть. Ось тут у нас фіксатор, зафіксовуємо, щоб вона міцно трималася. Ну і відповідно нам потрібно, щоб двигун нахилився. Так як я казала, тут у нас є фіксатор для нахилу. Як ви бачите, мішечок ми зразу одягнули, щоб пилюка в нас не виходила. Отже, поїхали. Як ви бачите, лазер у нас зразу вімкнувся, показує нам точну лінію. Давайте будемо різати.
Ось такий у нас чіткий різ. Як ви бачите, ніяких царапин, задир і так далі немає. Отже, торцювальна пила – це чудовий інструмент для майстрів, яким потрібен точний та чіткий різ. Також в нашому інтернет-магазині є великий вибір торцювальних пил. Якщо вам потрібно, а ви не знаєте, яку саме підібрати торцювальну пилу, телефонуйте або пишіть в наш інтернет-магазин, де менеджери нададуть вам кваліфіковану консультацію та допоможуть підібрати саме ту торцювальну пилу, яка буде надійно та довго служити вам в роботі. Ми не забули про вас та, як зазвичай, залишили посилання під відео для оформлення цієї надійної та класної торцювальної пили. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Всім до нових зустрічей, па-па-па-па!